Біблія – це історична книга для кожного з нас, щоб ми зрозуміли, що було, що є, а також пророче слово про те, що і буде. І був потоп на землі, і земля содержить для факти, які підтверджують про те, що це було, і що цей потоп був около 4370 років тому. І ніяка теорія еволюції, мільярдоліття, вона просто терпить крах порівняно з тим, що показує Слово Боже і про те, що Слово Боже підтверджується. І є такий факт про те, що ракушки, молюски, вони є на вершинах гір і в закритому состоянні. Тобто, якщо молюска або ракушка там помирає, то вона розкривається, м'язи розслабляються, а там на вершинах вони закриті, тобто вони не дістали ноги і пішли. Тому потрібно довіряти Біблії.